Так, починаємо нове відео. Всім привітики. Я зараз планую трішки розсадити помідорчики, тому що деякі вже попідростали, вже можна пересадити. Деякі ті, що поменше, залишу на пізніше. Ось такі пусики, пані пусики у мене вже є, де більші, де менші. Я вчора трішки вже почала розсаджувати. Це у мене інкас, волове серце, по-моєму, оце і київський. В общем, вони всі різні, отут трошки більші, там чомусь трішки менші. Де більші вже порозсаджую і дам тим, що поменше, більше простору, щоб вони могли розростатися, і далі їх пересаджу. Влізла трішки в огірки, і ситуація з ними не дуже, звичайно, хороша. Зійшли, деякі сорта зійшли, але я не пам'ятаю, які я сіяла, тому як є. Тут зійшло, тут зійшло, тут був один, оцей пересадила, тут також був один, цей пересадила, тут один, але я підсіяла, Наташу підсіяла, тут Фенікс підсіяла, тому що зовсім нічого не було, і якийсь сорт оце зійшов, і тут також звідсіля один викопала, пересадила. Зараз треба прополоти бур'янчик, але воно холодно, дощ, тому не знаю, можливо, завтра цим займуся. А тут у мене ось тут ямка, тут і тут були посіяні диньки колхозниця, але поки що їх немає. Ви тільки не уявіть, напустився дощ, я вийшла подивитися, як вони поживають. Бачила, що один помідорчик згрижений, але думала, ну, мало лі. Вчора ще помітила, що шпак обриває на картошки бадилля. Я погуглила, і виявляється так, шпаки, якщо десь поряд у них гніздо, він вищипав усі помідори, що я посадила. Ви уявляєте? І як мені з ними боротися? Я просто в жахові. Він вищипав усі мої помідори. Я ж висадила найкраще, що були. І що тепер робить? Як мені його побороть, того шпака? Це страшне. Йой-йой-йой. Подивилася, що таке дійсно, да, якщо вони виривають стебла, вони комашню всяку відлякують від свого гнізда.
Оце тобі й так. Я такого не знала, що таке є. І що ж я буду без помідорів? Я їх скільки вирощувала. Фух, зараз буду щось думати. Капець. Мене таке не влаштовує. Подивіться, отак пообламували і позалишали одні цурупалки. Воно. Верхушки позгризали. Ось кинуло. Тут. Скільки тут було в мене? Піврядка видрало точно. От, будь ласка, скільки тут у мене було? Раз, два, чотири штуки тут витягли. З цього боку витягли всі. Отам тільки залишилося чотири штучки. Понаставляла всяких відлякувалок. Не знаю, чи врятує це що-небудь чи ні. Почитала в інтернеті, люди таким чином борються, але кожного разу десь, я не знаю, через пару днів потрібно змінювати тактику або змінювати спосіб залякування, тому що шпаки дуже швидко набираються, як сказати, <laughs> смілості і починають <clears throat> шманати все це. Раніше росло воно тут просто і їх не чіпали, але вже дивлюся, повискубували і тут, тому спиляла гілку і поклала, можливо, так хоч трішки, хоч трішки врятую, хоч який-небудь урожай. Питала у сусідів, чи в них така сама картина, сказали, що ні. Але у них вони ну, розсадою великі вже посаджені. Не знаю, можливо, це то, що маленькі, та вони їм пахнуть. Я не знаю, в чому ситуація. Ну, поки що <laughs> понаставляла всякі такі штучки, а там не знаю, як із ними боротися, як доростити їх тоді до великого стану. Тут я трішки обпилюю гілки абрикоси. На наступний рік планується невеличкий ремонт, і для того, щоб заїхала велика техніка, привезла пісок і щебінь, потрібно розчистити їм дорогу. Зараз я пообрізаю цю абрикоску, пізніше ми понаводимо порядки і перейдемо до іншої деревини, її повністю спиляємо. Добрий ранок! Сьогодні новий день і по плану хочу зараз займатися цією красоткою. Я їх уже тисячу п'ятсот мільйонів раз травила і все одно на ній появилася цвіль. Ну, ось така картина по всій троянді. Ось бачите, така цвіль. І якщо з нею нічого не робити, настільки вона проїдає всі листочки, що е, сама квіточка із яскраво-розової стає такою аж мутною. Знаю, вже чотири рази її травила і все рівно проступає, після дощів особливо. Зараз спробую щось із цим зробити.
В боротьбі зі шпаками допомогла фольга, вона шелестить, блистить на сонці. Також натягнула шторки, кульочки, пакетики. Можливо, хтось також стикнеться з такою проблемою. І ось один із варіантів вирішення. Давай ще здирай. Обдирай. Обдираємо зараз у сараї. Ну, це як не сарай, це колись була літня кухня. Потім уже вона стала не потрібна і зробили із неї як сарайчик. Але так як, конечно, але так як тут планується робитися тимчасова кухня, доки в нас буде йти ремонт, тому хочемо його, так сказати, <laughs> обустроїти. Обшиємо це все гіпсокартоном, замінимо вікно, можливо. І тут у нас буде літня кухня, доки робитиметься ремонт в основному приміщенні. Це все заклеїться квадратами, я думаю. От, ну, то вже далі будемо показувати, що тут будемо робити.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong.
Коротше, думала я оцю ж подшиву не трогать, але я так розумію, що на мене почали сипатися, вибачте, гімна. Думаю, треба хоч одну панель вскрити, подивитися, що тут відбувається. А, також там або стекловата, або мінвата, я не знаю, що воно там таке. Зараз буду одягати респіратор і обдиратися все. У мене сів, на жаль, телефон, тому вже покажу вам в кінці.
Отака куча на мене випала. Повиносила обої, трошки попідмітала какуньки. Там обірвало трошки потолок, то вже чоловік прийде, електрику зніме, і тоді можна буде дообривати, знімати доски, там стекловата або мінвата, тому потрібно працювати в респіраторі. От, збризнула водою, бо пиль. От, ну, в общем, зараз зніму плінтуса і оцю терсоплиту, а далі вже чоловік мені допоможе. Прибирали, повиносили, тут таке сипалося, що два відра винесли пацючиних <laughs> відходів, можна сказати. От, залишилося зняти тільки терсоплиту, але там, я гадаю, будуть такі ями, що... Але це вже покажемо в наступних відео. Поки що все зачистили, все прибрали. І отакий результат. Пішов тиждень, ось мої підсійки вже повилазили, тут повилазили і ось іще на підході. І також, дивіться, підсівала деньки, ось такі вони вже, тільки пішло тепло, і вони скрізь повилазили. Ну, можливо, ще спрацювало те, що я гуматом підлила їх. В якості підживлення використовувала отаке добриво.